Favbet. Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги. Гра розкриває тебе.
Друзі, з нами головний тренер Сухої Балки міста Жовті Води Сергій Гупаленко. Сергію, вітаємо вас з перемогою. Зі сторони було видно, що складно було сьогодні. Як ви думаєте, в чому саме причина такого?
Складно, да. Сьогодні гра була в нас, так, скажімо так, за вихід в плей-офф. Ну, мабуть, там процентів на сімдесят. Тому психологічно важко було. Ну, плюс є травмовані у нас, є картки червоні. Багато пропускали хлопці цю гру, тому і така гра важка, як по грі. Не, не дуже ми сьогодні, сьогодні грали, але є три, три очка, і тому я задоволений. Дякую хлопцям, дякую всім вболівальникам за нашу сьогоднішню, ну, важку, но перемогу.
На вашу думку, Легензевича, Беденка, Міленького не вистачало сьогодні?
Так, і Петренка не вистачало. У нас є, є проблеми. Ну, мабуть, сподіваюся, що ми вже к урагану більш-менш будемо в основному складі.
Як ви вважаєте, перерва на повітряну тривогу більше в плюс чи в мінус пішла командам?
Ви бачили, що нам в мінус пішла. До перерви ми грали якось по-другому. Щось після, після тривоги, щось якесь опять нервозність. Ну, важко було. Дуже важко. Вже старалися хлопців як-то заспокоїти, але якось три очки треба було, тому і важко. Ну, психологічно важко.
Favbet. Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги. Гра розкриває тебе.